Привіт, мене звати Ivan Vovk, мені 7 років. Я навчаюсь в музичній школі номер 11 в місті Кривий Ріг. Зараз я тимчасово проживаю у Німеччині біля міста Бонн, там, де народився Людвіг ван Бетховен. Ось його пам'ятник. Це дім, там, де жив Бетховен і займався творчістю. Одна з його найвідоміших мелодій — це Фюр Елізе. Вона дуже ніжна і трошки сумна, але вона дуже красива. Її слухають понад 200 років. Ця пісня складна, тому я вивчу тільки уривок. Та я коли виросту, я обов'язково вивчу всю пісню. Бетховен написав цю п'єсу для дівчини, якою кохав. І кожен, хто чує цю мелодію, і відчуває щось особливе.